Попри моє скептичне ставлення до збірок оповідань в сучасному книжковому світі, їх стає все більше і більше і більше і більше. І це я кажу лише про жанр фантастики, який в Україні однозначно переживає нову хвилю популярності. В мене вже було відео про збірку «Палімпсест» від відомого британського письменника Чарльза Строса, а також в мене було відео про збірку Олега Карачевського «Симфонія дороги» від видавництва «Тут». Сьогодні на черзі ще одна книга від видавництва «Тут» авторства українського письменника з Харкова Олексія Деканя. Це його збірка оповідань «Алфавіт для андроїда». Я вже прочитав її і тепер ділюся враженнями, але вже зараз можу рекомендувати вам її, якщо подобаються твори про андроїдів, про роботів, про кіборгів та усе подібне. Також вам зайде, якщо ви, як і я, в дитинстві зачитувалися бібліотечними збірками оповідань Гайнлайна, Бредбері або інших товаришів з цієї відомої і неймовірної когорти. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанка, я є на Патреоні, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі, разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Алфавіт для андроїда складається з тринадцяти оповідань. Сюжет деяких можна трохи привідкрити, а про інші взагалі нічого не скажеш, це буде суцільний спойлер. Тому взагалі не будемо це робити. Скажу лише, що початкові оповідання ніяк не пов'язані одне з одним, а тільки об'єднані загальною темою відносин людей з роботами та, що важливо, роботів з людьми. А от вже останні оповідання переплітаються, що створює щось на кшталт тонкої червоної сюжетної лінії, яка епічно завершується в епілозі. Подібний хід не новий, але чудово працює і якісно вписаний в саме цю збірку. Я порівнював алфавіт для андроїда з оповіданнями Бредбері та Гайнлайна, проте ця збірка наводить і на інші сучасніші та попкультурніші порівняння. Вона дуже схожа за стилістикою, настроєм та атмосферою за відомими антологіями «Любов, смерть і роботи» та «Чорне дзеркало». І якщо в другому випадку це стосується деяких епізодів з різних сезонів, то порівняння з «Любов, смерть і роботи» максимально близьке. Тому якщо вам подобається подібний формат та його візуальна частина, щось приблизно те саме, тільки в текстовому варіанті, вас чекатиме і в збірці «Алфавіт для андроїда» Олексія Деканя. В тутешніх оповіданнях є обережні та не дуже відсилання до відомих сучасних подій, включно з Україною, людей, речей та технологій. Згадується Ілон Маск та його відправлення в космос автівки, а ще Сайбертрак та робот Софія, ну і інші відомі та не дуже відомі персонажі. Також тут є посилання на інші твори Олексія Деканя, і тим, хто їх вже читав, буде приємно побачити знайомих героїв. Самі ж оповідання сповнені глибокими сенсами, алюзіями, відсиланнями, філософією, науковою та соціальною фантастикою. Кожен твір по-своєму чіпляє та створює емпатію, якщо не з самими персонажами, бо за такий короткий час це майже неможливо, та з обраною автором темою чи проблемою. Тут є роздуми над майбутнім людства та машин, про наші з ними відносини та їхнє ставлення до нас, тобто до людей. А ще Декань не раз показує та каже, що люди гірші за свої роботизовані створіння, що ми не заслуговуємо на них, а вони точно варті кращого майбутнього, ніж те, що в них буде з нами. Майже кожне оповідання збірки «Алфавіт для андроїда» показує великі людські пороки, включно зі зверхністю, жагою помсти, байдужістю та жадібністю, бажанням постійно воювати, щось захоплювати та завжди через це сперечатися. Я вже не раз казав, що головний недолік усіх подібних збірок – це те, що якесь оповідання чи декілька оповідань комусь точно не сподобається. Але це перший випадок, коли вони мені усі сподобалися. Ну, не перший, але один з небагатьох серед збірок українських фантастів. Загалом вони всі написані на гарному рівні і усе особисто мені зайшло. Але це не значить, що зайде й вам, проте на це є дуже непогані шанси. Алфавіт для андроїда легко та швидко читається. Наявні сто шістдесят вісім сторінок, бачите, книжка дуже маленька, поглинаються буквально за три-чотири години, ну максимум за день, якщо ви будете робити якісь там справи в перервах між читанням. Цьому сприяють чудові відносини автора зі словом та короткі яскраві оповідання. Проте подібного невеликого формату занадто мало, тому для когось це буде мінусом, я розумію це, бо такі гарні книжки, на мою думку, не повинні так швидко закінчуватися. Не можу не згадати серйозну якість видання з яскравою картинкою на обкладинці, що відразу каже про жанр та направленість книжки. Видання чудово зроблено, в нього новомодні кольорні зрізи, картинки на форзаці, зручний для читання шрифт та багате оформлення самих сторінок. На них є різні тематичні малюнки, ку ар-коди та ілюстрації, які зроблені під кожне конкретне оповідання.
Не забули і про дуже зручне лясе. Загалом я вже не раз казав про максимально серйозний підхід до роботи в своїх книжках у видавництва «Тут». Попри те, що вони просувають молодих українських письменників, тобто є шанс довго продавати наклади, бо люди мало кому відомі, але все одно видавництво «Тут» робить все, щоб їх книжки виглядали чудово. І вони були максимально привабливими для читачів. І за це я їм дуже вдячний. Отже, алфавіт для андроїда Олексія Деканя однозначно варто вашої уваги збірка фантастичних оповідань про відносини людей та роботів. Це глибокі, філософські та іноді тужливі історії, які здебільшого не залишать вас байдужими та змусять гортати сторінки до фіналу. Правда, робити це довго не доведеться, бо сторінок тут мало, а книжка швидко закінчується. А ще не факт, що вам зайдуть усі оповідання, але шанси на це великі, бо написані вони, вони чудово та вміло. Якщо вам подобається естетика та проблеми антології «Любов, смерть і роботи» та «Чорне дзеркало», та хочеться прочитати щось подібне на папері, та ще й від українського автора, то рекомендую звернути увагу саме на цю книгу «Алфавіт для андроїда» Олексія Деканя. Ну що ж, дякую, що були зі мною до кінця. Дякую вам за підписки, дякую вам за розширені розгорнуті коментарі. Дякую, що дивитеся мене. Будь ласка, не забувайте підтримувати канал, ще раз ставте вподобайки. Ну, а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!